Вітаю вас на каналі Криптони. Сьогодні ми поговоримо про нашумівшу біржу BingX. І так, криптобіржа була заснована в дві тисячі сімнадцятому році. На CoinMarketCap займає п'ятдесят дев'яте місце. Середньодобовий обсяг торгів складає чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Найосновніше, що хочеться відмітити, це те, що біржа пройшла аудит і на сто відсотків підтвердила свої резерви, тобто кожен користувач може перевірити наявність коштів у біржі. Реєстрація на BingX стандартна, можна зареєструватись за поштою або за номером телефону. Також одразу ви можете переглянути бонуси, які можна отримати за виконання певних завдань. Посилання на біржу буде в описі під відео. У біржі зручний і зрозумілий для новачків інтерфейс. Мінімальний депозит складає один ю ес ді ти. Ось тут зверху ви можете ознайомитись з усіма бонусами, які доступні для вас. Біржа активно виходить на ринок в Україні і виділяє для цього немалі гроші, а нам потрібно цим користуватись і забирати прибуток. Ще один хороший плюс – верифікація не є обов'язковою, ви можете торгувати і виводити кошти без неї. Багато трейдерів зараз активно використовують BingX через те, що тут одні з найменших комісій серед усіх бірж. Якщо ви торгуєте немалими сумами, думаю, для вас це досить круто. Також тут можна торгувати акціями відомих компаній, таких як Tesla, Apple, Google, Microsoft та інші. Ще одна відмінність BingX між іншими біржами – це торгівля товарами, такими як золото, срібло, нафта і тому подібне. Тут присутній копітрейдинг. Що це таке? Копітрейдинг – це один з видів інвестування, що передбачає автоматичне копіювання угод, які здійснює досвідчений трейдер. Вам залишається тільки вибирати суму на угоди, контролювати ефективність і ризики. Найближчим часом я буду тестувати цей копітрейдинг і усім буду ділитись з вами в Телеграмі, або ж зроблю окремий відеоролик. Я є партнером біржі, і для моїх рефералів ми в майбутньому зробимо цікаві акції, на яких ви зможете непогано заробити. Якщо ви ведете свій телеграм-канал, пишіть мені в особисті повідомлення, я допоможу вам підключити партнерський кабінет і зробити для ваших підписників промоакцію. Ось так коротко і без води постарався показати вам біржу BingX. Якщо відео було корисним і цікавим, з вас лайк і підписка. З вами була команда Криптоукраїнця. До нових відео!